Біблія Старий Завіт, перша книга царів або третя книга царств, розділ 19. Ахав розповів Єзавелі все, що Ілля вчинив, а також як він знищив усіх пророків Вала. Після того Єзавель направила до Іллі гінця з такими словами нехай течі інше вчинять зі мною боги. Та ще додадуть, якщо завтра, до цього часу, я не покінчу з твоїм життям так само, як ти зробив із життям кожного з них. Ілля злякався, встав і, вирушив у дорогу, рятуючи своє життя, і прибув до Вірсавії, що в Юдеї. Залишивши там свого слугу, подався в пустелю, подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи. Вже досить, Господи, візьми моє життя адже я не кращий за своїх батьків. Після цього він ліг і заснув під кущем ялівцю. Але доторкнувся до нього ангел і сказав йому Встань і попоїж». Він оглянувся і побачив біля голови коржик, спечений на розжареному камені, і глечик з водою. Тож він наївся, напився води і знову ліг спати. Але господній ангел. Прийшов у друге, доторкнувся до нього і сказав: Встань, іще підкріпись, адже перед тобою далека дорога. Він знову встав, попоїв, напився і, підкріпившись тією їжею, йшов сорок днів і сорок ночей, аж до Божої гори хорив. Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: Чому ти тут, Іле? А він відповів. Я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваота, адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й мене шукають, щоб відібрати життя. А той сказав: Вийди і стань перед Господом на горі, там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний. Що руйнуватиме гори й трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус. Проте не в землетрусі Господь. Після землетрусу з'явиться вогонь, але й у вогні не було Господа. А після вогню подув легенький лагідний вітерець. Так сталося, що коли Ілля його відчув. То закрив своє обличчя власним плащем, вийшов і став біля входу до печери. От тоді знову долинув до нього голос, що запитав Чому ти тут, Ілле? А він відповів: Я справді палаю ревністю через зневагу до Господа Саваота, адже нащадки Ізраїля відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й на моє життя чигають. Щоб його відібрати. Але Господь сказав йому: Іди, повертайся своєю дорогою через пустелю до Дамаска, а коли туди прийдеш, то помажеш Хазаїла царем над Сирією, а Єгу, сина німші, помажеш царем над Ізраїлем. Потім помажеш Єлисея, шафатового сина завел Мехоли пророком замість себе. Буде так: того, хто врятується від меча Хазаїла, вб'є Єгу. А хто втече від меча Єгу, того знищить Єлисей. Що ж до Ізраїлю, то я залишу там сім тисяч тих, котрі не схилили своїх колін перед валом, і уста яких його не цілували. Отже, вирушивши звідти, він знайшов Єлисея, шафатового сина, який орав дванадцятьма парами волів. Дванадцять упряжок ішли попереду нього, і він особисто був за дванадцятою. Тож Ілля підійшов до нього та накинув на нього свій плащ. Єлисей, негайно залишивши волів, побіг за Ілею і сказав: Дозволь мені лише попрощатись з моїм батьком та моєю матір'ю, а тоді вже піду за тобою. А той відповів йому Йди, але повертайся, бо що залежало від мене, те я для тебе вчинив. Повернувшись до нього, Єлисей взяв пару волів і приніс їх у жертву, а з ярмаї упряжі тих волів. Розвів вогонь, приготував м'ясо і роздав людям, які його з'їли. Після цього він устав і пішов за Іллею та прислуговував йому. Розділ 20. Якось сирійський цар Бенгадат зібрав усе своє військо і разом з 32 царями, з кіньми і з колісницями він вирушив, узяв в облогу Самарію і воював проти неї. Він послав до ізраїльського царя Ахава у місто послів і наказав послам передати йому слова Бенгадада Твоє срібло і твоє золото тепер мої, так само й твої найвродливіші жінки та твої діти також мої. Відповідаючи ізраїльський цар сказав: Як ти говориш, мій володарю, царю, то й справді до тебе належу я і все, що в мене. Посли прийшли вдруге і сказали. Бен Гадат сказав передати такі слова: Я посилаю, щоб тобі сказали, маєш мені віддати твоє срібло і твоє золото, твоїх жінок і твоїх дітей. Тому завтра, о цій порі, я пришлю до тебе моїх слуг, котрі обшукають твій палац і житла твоїх вельмож, і на все, що тобі миле, вони накладуть свої руки і заберуть. Тоді Ізраїльський цар закликав усіх старішин краю і сказав: Хочу, аби ви зрозуміли і усвідомили, які злочинні в нього наміри. Адже коли він послав до мене, ждаючи моїх жінок, моїх дітей, мого срібла та мого золота, я не відмовляв йому ні в чому, але всі старішини і весь народ сказали йому: не зважай, і на таке не погоджуйся. Тому він сказав послам Бен Гадада: передайте моєму володарю цареві. Усе, з чим ти раніше посилав до Твого слуги, я виконаю, а от цього зробити не можу. Посли відійшли і переказали йому відповідь царя, але Бенгадат послав до нього знову сказати: нехай боги учинять зі мною те чи інше, та ще й додадуть, якщо від Самарії залишиться хоча б стільки пороху, щоб вистачило взяти у жменю кожному воїну, що зі мною. Та, відповідаючи, ізраїльський цар звелів передати Нехай не вихваляється той, хто підперізує до пояса меч, а той, хто відперізує його від пояса після бою. Як тільки Бен Гадат почув таку відповідь, а це сталося якраз тоді, коли він під наметами разом з усіма царями бенкетував, то звелів своєму війську підготуватись до битви, і вони вишикувались навколо міста. У той час прийшов до ізраїльського царя Ахава один пророк і сказав: Так говорить Господь, чи ти бачиш увесь цей величезний натовп? Ось я сьогодні віддаю його в твої руки, і ти зрозумієш, що я Господь. Тоді Ахав запитав, через кого? А той відповів те, що сказав Господь через загони начальників округів. Але Ахав допитувався, А хто має розпочати війну? Пророк відповів: ти Отже, ахав зробив перегляд загонів, що були в начальників округів, там виявилось 232 воїни. Після цього він перелічив у військо ізраїльтян було 7 тисяч воїнів. Вони виступили о півдні, тим часом як Бен Гадат у той час пиячив під наметами разом зі своїми союзниками, 32 двома царями, і то до повного сп'яніння. Отже, першими виступили загони начальників округів. А коли Бенгадат послав дозорців, йому доповіли, із Самарії вирушили військові. Тоді він сказав: якщо вони йдуть з миром, схопіть їх живими, а якщо вони вийшли воювати, так само схопіть їх живими. Тим часом, вийшовши з міста, загони начальників округів, а за ними й усе військо, наблизились, і почалась битва. Кожен бив свого противника так, що сирійці побігли, а ізраїльтяни їх переслідували. Сирійський цар Бен гадат утік на коні разом зі своєю кіннотою. Тоді ізраїльський цар вирушив особисто, розгромив кінноту і забрав колісниці, завдавши сирійцям великої нищівної поразки. Після цього знову підійшов до ізраїльського царя пророк і сказав йому Іди, збирайся з силами, добре подумай, що маєш робити, адже через рік сирійський цар знову виступить проти тебе. І справді, вельможі сирійського царя сказали йому: їхній Бог це Бог гір, тому й вони нас перемогли. Але якби ми воювали з ними на рівнині, тоді, безперечно, ми перемогли би їх. Тому ось що зроби: змісти усіх царів з їхніх престолів, а замість них постав своїх намісників. Тоді набери собі стільки війська, скільки в тебе загинуло, стільки ж кінноти, скільки було, а також і колісниць, скільки колісниць, скільки було, і ми зітнемося з ними в бою на рівнині, тоді вже напевно переможемо їх. Цар послухався їхньої поради і зробив так через рік так і сталося Бен Гадат зібрав сирійців і вирушив під Афек, аби воювати з Ізраїлем. Ізраїльтяни також перелічили своє військо і, забезпечивши себе всім необхідним, виступили їм назустріч. Ізраїльтяни отаборились напроти них, як дві отари кіз, тоді як сирійці вкрили землю. Але знову до ізраїльського царя прийшов Божий чоловік і, звертаючись до нього, сказав: так говорить Господь. Оскільки сирійці кажуть, що Господь є Богом гір, а Він не є Богом рівнин. Тоді я передаю увесь цей величезний натовп у твої руки, і ви зрозумієте, що я Господь. І стояли таборами одні навпроти інших протягом семи днів. Але сьомого дня розгорілась битва ізраїльтяни розбили сирійців, знищивши протягом одного дня сто тисяч піхотинців, а ті, котрі залишилися, втекли у місто Афек, але несподівано на них. Рухнула стіна міста, поховавши під своїми руїнами ще 27 тисяч чоловік, з решти позосталих. Утік до міста в Ібен Гадат, заховавшись у внутрішній кімнаті фортеці. Його сановники сказали йому: Якось ми чули, що ізраїльські царі це милосердні царі, дозволь нам одягнути на наші бедра мішковину, а на шиї пов'язати мотузки і вийти до ізраїльського царя, може, він залишить тебе живим. Отже, вони підперезали свої бедра мішковиною, пов'язали на шиї мотузки та й подались до ізраїльського царя і сказали: Твій слуга Бенгадат просить, аби ти пощадив його життя. А той відповів: Невже він ще живий, адже він мій брат. Ті мужі узріли в цих словах добру ознаку і з поспіхом, вхопивши його на слові, сказали так, твій брат Бенгадат. Тоді він сказав: Ідіть і приведіть його сюди. Коли Бен-Гадат до нього прийшов, той посадив його на свою колісницю. Бен-Гадат сказав йому: Я поверну тобі міста, які мій батько взяв у твого батька, і ти можеш відкрити собі в Дамаску торговельні вулиці, як мій батько зробив у Самарії. Я відпущу тебе, сказав Ахав, за умови певного договору. Тож вони уклали договір, і Ахав відпустив його. Тоді один чоловік з пророчих учнів. За Господнім дорученням сказав до свого товариша Вдар мене. Але той муж відмовився його бити. Перший сказав йому, оскільки ти не послухався Господнього наказу, то коли ти підеш від мене, тебе уразить лев. Тож коли той відійшов, справді на нього наскочив лев і його розірвав. Потім той пророк знайшов іншого чоловіка і запропонував йому вдар мене. І той чоловік так сильно його побив, що завдав йому поранень. Після того пророк пішов і став на дорозі в очікуванні царя. Він змінив свій зовнішній вигляд, закривши обличчя пов'язкою. І коли цар проходив, пророк голосно загукав до царя, волаючи Коли твій слуга опинився в самому центрі битви, то хтось підійшов і привів до мене чоловіка, наказуючи стережи цього чоловіка. Якщо ж він утече, то ти поплатишся за нього своїм життям або відважиш талант срібла. Тим часом, як твій слуга був зайнятий тими чи іншими справами, той зник. Тоді ізраїльський цар сказав до нього: Ти сам оголосив собі вирок, нехай він буде виконаний. Тоді той з поспіхом зірвав пов'язку, що була над його очима, і цар Ізраїлю упізнав його, що він з пророків, і той сказав цареві, що говорить Господь? Оскільки ти випустив із своїх рук мужа, якого я засудив до страти. То ти поплатишся за його життя своїм життям і своїм народом, за його народ. Після цього ізраїльський цар повернувся до свого дому в Самарії, пригнічений і роздратований.